Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Хотів би в цьому відео розповісти наш приклад. Ось ми бачимо рамочку з молодим розплодом. Тут це вже друга рамка, їх є дві. Значить, ця сім'я в нас була десь тижня три тому трутовкою. Десь 3 тижні, да, тому ми дивилися їх приблизно?
Я не пам'ятаю.
Ну, більше двох, десь 3 тижні. Значить, що ми зробили з цією сім'єю? Як правило, ми не маємо часу бавитися з нашими сім'ями, і сім'ю трутовку ми раніше просто брали, витрушували десь туди на горіхи та й все, та й забували за неї. І вони собі, ці бджоли, розходились по інших вуликах, тобто ми з тим не заморочувались. Цього разу я подивився, була чимала сім'я, і вона тільки-тільки струтилася. Ну, тобто я це помітив, я зрозумів, що вони вже струтилися, що є там вже бджоли трутовки, які червлять не те, що нам потрібно. Значить, і вирішив я спробувати одну річ, то, що мені підказав пасічник. Ну, ось так само. Тут я знімаю відео ближче, якщо буде видно. Бачимо, тут молодий ось розплід, личиночки. Засів є. Значить, що ми зробили? З цієї сторони так само. Засів з молодим розплодом, все як треба, в принципі. Значить, ми взяли цей вулик, при тому, що тут ще є два корпуса. Віднесли метрів за 20 десь, до речі, не дуже далеко. Всіх бджіл, які були наявні у вулику, повністю витрусили на землю. Принесли назад, склали рамки з розплодом, ось навіть критий розплод вже є. Так. І сюди, в цю сім'ю, ми поставили матку. Прямо сюди. І ще так сталося, що цю матку нечаянно я відкрив. Я знімав корпуса, щось я тоді хотів зробити одразу, як підставив матку. І розкрилася кришечка. Тобто прилипла оця верх кришечки з цього. І воно якось так стало, що матка зразу вибігла. Але що цікаво, що мені цікаво було, чи вони її вбили, цю матку, чи не вбили. Я вже не став ритися, вже лишив як є. І сьогодні, роблячи огляд, я бачу, що розплоду вже вистачає. Вже ось десь 4-5 рамок у нас є в цій сім'ї розплоду. Це вже така сушнина страшна. Так, цю сушнину заберемо.
Що дати? Світло?
Да. Ні, ні, да, свіженько дай вощину, бо це.
Вощину?
Вощинку, да. Це вже геть така рамка, вона не годяща, але вони також є. Ну, багато зараз. З сушниною, до речі, у нас цього року проблеми. Ми Зимою не підготували необхідну кількість навощених рамок і тому підставляли вже, що було в нас. І тому є в нас.
Це ми звідси рамки забирали.
Ні, з попереднього.
А.
Тут теж, до речі, що цікаво, вони навіть трохи і меду липового принесли, геть там мало ось бачимо.
Угу.
Ну, але піднесли.
Є, там і печатка далі.
То не той об'єм. Хай вже соняшником добивають, цю сім'ю навіть качати не будемо. Ось. Тому така ось ситуація. Значить, була сім'я трутовка, ми її ось таким чином виправили. Значить, а що відбувається? Коли ми витрусили бджіл, то ці бджоли, які стали трутовками, вони, як правило, не літаючі, вони не знають дороги назад. І вони вже собі згубилися. Назад вернулася лише бджола та, що була. Тобто стара бджола літаюча, і коли вона вернулася, то вже не було маток трутовок. Плюс після стресової ситуації вони прийняли цю матку. І що цікаво, повторюся, що я нечайно здер був цю кришечку, піднімаючи корпуси, тоді ж як підсадив зразу, і матка зразу вийшла. Тобто зразу вийшла, побігла, але вони вже давай злітатися додому, бджоли в стресі, трутовок ми разом з усіма витрусили, трутовки назад дорогу, як правило, не знаходять. Ну, це по тому, як нам пояснювали пасічники. Можливо, ми помиляємось, можливо, хтось щось підкаже. І таким чином ми цю сім'ю виправили. Сьогодні спілкувався по дорозі теж з знайомим чоловіком, він так само казав, що просто рамку відкритого розплоду кинув. Ну, таким чином теж виправив сім'ю. Ну, тут вже по ситуації. Може допомогти розплід відкритий, може не допомогти. Головне вчасно замітити, тому що чим довше сім'я трутовка, тим, як правило, їй важче. Вже буває таке, от ми у нас на одному точку, що ми туди рідко заїжджаємо, була сім'я струтилася, там вже стільки трута було більше, як нормальної бджоли. То таку сім'ю я навіть не пробував виправляти, тим паче матку б не, ну, це сильно затратно, і, як правило, вони її б'ють, то таку сім'ю просто ми на землю витрушуємо і все. А якщо вона ось-ось трутилася, замітили, то можна виправити ще досить таки швидко і легко. Ну, ось такий наш досвід наочний, вирішив зняти відео і поділитися. Всім миру і добра!